Є одна така практика, яку я запозичила у буддійських монахів. І практики, їх треба розуміти не формально класично, от як практику ви прочитали десь там, так ми її робимо, а адаптувати під себе, <laughs> під своє жіноче там або чоловіче життя, залежно від обставин. І там є така практика, що вони довго-довго створюють таку красиву мандалу із піску, а потім її за одну хвилину руйнують, коли вона закінчиться. І це вчить нас не прив'язуватись до краси, до комфорту. Коротше, що все те, що дуже надихає, дуже воно не вічно, воно може розрушитись в один момент. Мені ця практика дуже сподобалась, і я тепер роблю зачіску постійно. А потім йду, наприклад, ну, там, коли я от на відпочинку, я йду купатися в басейн. І все, вона намокає, її немає. І я себе ловила на тому, що мені так було шкода. Перші там, я не знаю, 20 разів просто я відчувала, що мені так не хочеться мочити свою красиву голову, я така гарна. А потім прийшло таке полегшення, що ну да, нічого не вічне. Але я можу знову і знову повторювати те, що мене надихає. Тому в нинішньому світі, з нинішніми реаліями, ця практика дуже допомагає тримати фокус на тому, що дійсно цінне і стабільне до безкінечності — це стосунки з Богом, це любов, це <clears throat> дослідження себе. А не отакі штуки, відпускати їх просто, бо ні молодість, ні краса, ні багатство, воно не вічне. Да, може повести. <clears throat> Але ми все рівно вмираємо, і це прийдеться залишити. Тому така штука.